Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хочу вам показати свої невеличкі покупочки з магазину Єва. І також забрала замовлення невеличке до замовлення від компанії Avon і також замовлення від компанії Yves Rocher. І зараз швиденько це все разом хочу вам показати. Давайте почнемо з компанії Avon. До замовлення робила ось по цьому діючому каталожку, який ще діє до кінця місяця. Була дуже гарна пропозиція на засоби по догляду за ніжками. Я думала, можливо, вже зроблю замовлення в наступному каталозі, але подивилася, що ціни досить таки відрізняються, і в наступному ці засоби набагато дорожчі, тому вирішила скористатись і придбати в цьому. Перше, що придбала, це ось такі от напівшкарпетки для косметичних процедур. Це замовлення особисто для себе. Вже давно дивилася на ці шкарпетки. Дуже класний засіб, класна штука по догляду за ніжками, тому взяла собі в користування. І також придбала ось такий от доглядовий нічний крем для ніг з екстрактом лаванди. В мене вже був цей крем, я користувалася, мені він дуже подобається, тому також взяла. Зараз покажу вам ціни в каталожку. Обидва ці засоби, кремчик сто шістдесят дев'ять гривень коштував, а шкарпетки сто п'ятдесят дев'ять. В наступному каталозі, як я вже казала, вони набагато дорожчі. В розпродажі взяла ось таку зволожуючу маску носочки для ніг з ароматом лаванди. Вона в каталозі, мені здається, не представлена, тільки в розпродажі є. Коли ви оформляєте замовлення, її пропонують там в онлайн-пропозиції. Вартість, здається, дев'яносто дев'ять гривень. По каталогу придбала ось такий крем для рук з ароматом жасмину і з гліцерином. Це новиночка, нова лінієчка минулого каталогу. Там ще представлені і гель для душа, і лосьйон для тіла. Я вирішила спробувати тільки кремчик, вже його тестувала. Ось так. Досить такий густенький, гарно вбирається, гарно зволожує. Дуже приємний, ніжний такий квітковий аромат, дійсно відчувається жасмин. Буду користуватися. І ще взяла для себе ось таку омолоджувальну нічну емульсію для обличчя, лінійочка ен ю. Була дуже гарна ціна в цьому каталожку на неї, двісті сімдесят дев'ять гривень вона коштувала. Я вже давно на неї дивлюся, але все відкладала покупочки. І цього разу вирішила, що все-таки візьму і спробую. Дуже багато на неї позитивних відгуків, тому буде цікаво її спробувати. Відкривати поки що не буду.
Довикористовую те, що маю в користуванні, а тоді вже візьму її в використання. Таке невеличке було у мене сьогодні замовлення від компанії Avon. І зараз вам покажу також невеличке замовлення від компанії Yves Rocher. Зараз досить нечасто роблю замовлення в компанії Yves Rocher, але цього разу моя подружка попросила для неї замовити лосьйон зволожувальний для тіла. Дуже вона полюбляє саме лосьйони від компанії Yves Rocher. Я її вже пропонувала, вона брала і від Avon, і від Oriflame, але все ж таки Yves Rocher, як вона каже, їй найбільше подобається. Тому я замовила ось такий набір з ароматом кокосу і тіаре Моной. В набір входив гель для душу чотириста мілілітрів об'єм і зволожувальний лосьйон для тіла в об'ємі триста дев'яносто мілілітрів. За гель для душу я її запитувала, вона не хотіла, її цікавив тільки сам лосьйон для тіла. Але я вирішила придбати все ж таки набором, тому що так було вигідніше і в подарунок, якщо купуєш набор, ще можна було отримувати, отримати косметичку. Ось така косметичка прийшла мені в подарунок разом з набором. Ось така яскрава, красива. На літо буде саме те, що потрібно. Ця лінійочка Моной раніше була представлена в компанії Yves Rocher, потім вона була знята, а зараз вже вони її відновили і вже бачу в цьому каталожку вона представлена знову як новиночка, повернення. І також вернули в продаж туалетну воду Моной. Я, до речі, з нею не знайома, так як я зареєструвалася в компанії Yves Rocher, коли ця водичка вже була знята. Тому дуже хочу в подальшому придбати її і познайомитись з цим ароматом. Мені дуже-дуже цікаво. І в подарунок за таке невеличке замовлення я робила його по пропозиції, яка приходила мені на електронну пошту, можна було отримати на вибір один з ароматів в об'ємі вісім мілілітрів. Або Evidence, або L'Eau Evidence. Я все ж таки обрала L'Eau Evidence, тому що це новиночка, я не, з нею не знайома. Evidence у мене є, є у мене ще в старому оформленні, зараз вони вже всі оновлені, але аромат, наскільки я знаю, залишився той самий, а от з цією новиночкою я дуже хотіла познайомитись, я хотіла її придбати в об'ємі сто мілілітрів, і тут мені представилась ось така можливість познайомитись, взяти маленький об'єм. І я, звісно ж, скористалась цією пропозицією і взяла саме L'Eau Evidence.
Я вже відкрила цю новиночку, яку обрала в подаруночок. Приходить у вигляді спрея. Добре, що не роликовий, тому що роликові аромати я не дуже люблю. Аромат мені дуже сподобався. Я вже його затестила. Він дуже ніжний, яскравий, такий квітковий, фруктовий. Зараз покажу вам, як він представлений в каталожку. Зустрічайте нове звучання шипрового аромату. В нотах у нас заявлені магнолія, персики, пачулі. Фруктові ноти тут дуже гарно відчуваються, але аромат взагалі не солодкий. Він більш до свіжих, дуже приємний і ніжний. Спочатку, коли він з'явився, я чомусь подумала, що це, можливо, перевипуск ось цієї туалетної води L'Eau Evidence, яка є у мене в колекції. Але ні, коли я його затестила, то я зрозуміла, що, на мою думку, ця новиночка, вона не схожа ні з L'Eau Evidence, ні з класичним Evidence. Вони зовсім різні. Це просто красивий, окремий, самостійний аромат, який, я думаю, дуже багатьом сподобається і знайде своїх поціновувачів. До речі, хто робить замовлення від компанії Yves Rocher, полюбляє цю компанію, то зараз ця пропозиція ще дійсна, на мою думку, дуже гарна пропозиція. За замовлення від шістсот гривень можна отримати в подаруночок ось таку мініатюрку аромат на вибір в об'ємі вісім мілілітрів. Дуже чудова пропозиція. Хто хоче познайомитися з новиночкою, а хто, можливо, хоче придбати Evidence класичний, то зараз є така можливість. Також, як завжди, ще компанія вклала мені ось таких два пробних зразочки. Крем для обличчя і сироватка для обличчя. І отримала також новий каталожок, але я так вже його переглянула трішки. Він, напевно, був надрукований трішки раніше, бо в компанії Yves Rocher зазвичай, коли каталог виходить, то він діє на протязі півроку. Тому ось ця от новиночка і новий аромат з лінієчки Monoi не представлені в цьому каталожку, але на сайті вони вже є і доступні до замовлення. І ще, друзі, покажу вам своє невеличке замовлення, яке зробила на сайті Єва і дещо придбала в самому магазині. Я вже бачила такі засоби, показувала у своєму відео Аня з каналу «Косметика і не тільки». Вона замовляла ці засоби на майкапі. Я тоді в коментарях написала, що я також зробила замовлення тільки на сайті Єва. На сайті Єва діяла така ж сама акція від бренду Hollyskin. Дуже чудова акція, до речі, вона діє ще до цього часу, до першого числа, здається, буде ще діяти.
І що я обрала для себе по цій акції? Перше, це ось така охолоджувальна ліфтинг-маска для боротьби з набряками. Дуже-дуже хочеться мені спробувати цей засіб. Зацікавив він мене. Тут досить великий об'єм, двісті п'ятдесят мілілітрів, так що буду використовувати. І до масочки йшла ще в комплекті ось така от лопаточка для нанесення. І другий засіб, який я захотіла спробувати, це ось така піна для вмивання з гліколевою кислотою, з екстрактом чорниці, з екстрактом цукрової тростини, з екстрактом кленового соку, з екстрактом апельсину і лимону. Дуже-дуже хочу спробувати цю пінку, так як останнім часом я якось гелі для вмивання відкинула трішки в сторону, полюбляю саме пінки, тому буду з задоволенням використовувати і вже тоді більш детальніше вам розповім, чи сподобалась вона мені. Придбала ось цих два засоби, і якщо ви виконуєте умови, то вам автоматично додається подарунок від бренду. В подарунок приходить ось такий от набір з двох продуктів. В набір входить зволожувальний гель для миття рук і тіла і зволожувальний крем для рук і тіла Cherry Blossom з ароматом вишеньки. Ось такі два засоби об'ємом по сімдесят мілілітрів, дуже в гарній упаковочці, подарунковій такій, приходять вам в подарунок. Ось така чудова акція діє на сайті Єва. І останнє, друзі, що покажу, це два ароматики, які я вчора придбала в магазині Єва. Забігла я забрати своє онлайн-замовлення і побачила знижки на ароматики від бренду Gfenzi. Зараз, до речі, в магазинах Єва діє акція на цей бренд. Один аромат купуєте, другий отримуєте в подарунок, але вартість одного аромату шістсот тридцять дев'ять гривень. А вчора деякі ароматики були представлені зі знижкою по триста двадцять чотири гривні і також підпадали під цю акцію. Тобто ви купуєте один аромат за триста двадцять чотири гривні і другий отримуєте в подарунок. Як на мене, то досить таки непогана бюджетна вартість за триста двадцять чотири гривні два ароматики від бренду Gfenzi. Я, звісно ж, скористалась цією пропозицією. Взяла ось такий жіночий аромат Impression. Це аромат дуже схожий на імператрицю. Я маю оригінал імператрицю, тому можу сказати точно, що вони дуже-дуже схожі. Ось так от виглядає флакончик.
Дуже красивий квітково-фруктовий такий аромат. Хто, можливо, не може собі дозволити на даний момент імператрицю, я дуже раджу спробувати цей ароматик від бренду G-Fendi. І другий ароматик, який я взяла по цій акції, це ось такий чоловічий аромат Victorious. Показую вам вже тільки упаковку, так як сам парфум віддала для сина, він йому сподобався, він взяв його в користування. Ось такі чудові ароматики я придбала вчора по гарній ціні. До речі, сьогодні забігла в Єву і вже по зниженій вартості ароматиків немає. Акція один дорівнює два ще діє, але вартість на аромати від бренду G-Fendi шістсот тридцять дев'ять гривень, триста двадцять чотири гривні вже немає. Ось такі були мої покупочки, такі були невеликі мої замовлення. Я вам усім дякую за перегляд, бажаю вам тихої і мирної ночі і до нових зустрічей на моєму каналі.